Всім привіт, ви на каналі Anton Brocraft, і сьогодні ми будемо грати Red Bound чотири. Так. Дивимося, я ще ні разу її не грав. Ну, типа раз, але тільки от один пройшов. Це от. Зараз йде заставка. Шарик такий. Хм, треба щось робити. Зараз будемо проходити. П'ять сердечок у нас є. Ну, як я казав, я трошки тренувався. Тільки я видалив і ще раз скачав. Тільки я перший уровень тренувався більше до боса, бо я думав, що дуже жорстко. Ні. Рекламу я не буду вам показувати. Зараз дуже мало ютуберів роблять реклами. Тому я також не буду робити рекламу. Так, треба перескочити. Перескочу. Перескочити це було дуже легко. І в нас буде пару серій по цьому, бо я все не буду зразу. <gasps> Програю. Ні, фух. Ти в баню. Все. Так, зараз я не пройду. В серії також будуть п'ятнадцять хвилин. Я сьогодні не випускав, на жаль, відео про Скайблок. Бо сьогодні не було часу, а сьогодні я випущу відео про Redbound чотири. І навіть не сумнівайтесь, бо я точно ви... Пау! Викладу це відео. В принципі, що сумніватися. Скайблок я завтра, може, викладу. До речі, ми вже нормально так дійшли. І може ще завтра е, Redbound е, цей. Бо зараз капець як мало часу. Ай. Давай, червоний. Ай! Він такий вдарив мене сильно. Так. Акуратно. Я знаю, що перший має бути цей. Скільки ми вже пройшли? Я потім вам ще баг на наступному покажу. Це дуже простий баг. Ось зараз покажу вам баг. Я не знаю, що так зробили розробники. Ну, дивіться. Та ж заскакуй вже.
Так. Дивіться, ми не йдемо. Тут заново. І от я трошки прихворів, тут то нічого. І бачите, всі в, в житті вже восстановлені. Я не знаю, що це за баг, але він прикольний. Так, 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 так. Опа. Пау. Пау. Опа, встигну. Пау. Встигну. Хопа. Зробив. Хопа. Вже три хвилини. Хопа. А, я почти. Опа. Ай. Ну нічого, на наступну уровні відновлю. Ай, та встиг, встиг, це дуже добре. Пау. Пау. Блін, не забрав всі зірочки. Так. Ми все акуратно проходимо. Так тобі. Так, акуратно, щоб самим не вилетіти. Ого, як підскочив. Пау. Чуть не вилетіло. Ну, воно ніколи не вилетить. Тепер багом користуємося. Багом. Так, забираємо зірочку і вбиваємо цього. А як воно хитається? Воно не мало хитатися. Це вже баги якісь. Пау. Ой, він зараз мене завалить. Але заради вас, підписники. А, я попробую завалити всіх на одному сердечку. Всіх. Всіх, якщо треба, куплю. Пау. Так. Треба дуже акуратно, бо одне сердечко. Заради вас, підписники. Так, так, акуратно. Так. Хай на цьому відео хоч три просмотри набереться. Я от зразу йду викладати. В принципі, завтра я може Redbound викладу. Ой, я забув, що треба відновитися. Да, ну це прикольний баг, правда. Для начинаючих це просто баг. Дуже крутий. Дядьку, ти знаєш, з ким ти зустрівся? Все, винесли. Акуратно. Фух. А куди мене скидати? Ой, ой, вибачте, ви, вибачте, йолки-палки. Це дуже погано.
Так, виніс йому броньку. Пау, його виніс. Так, знову щось. Ай! Дуже в мене погано. Так. Братан. Ні. Мужикам свобода, я сказав. Па. Тут харе мене вбити. Я, я от буду зараз відновлюватись, бо я як не буду відновлюватись, мене буде ложити. Одним пальцем. Блін. Це дуже погано, якщо він мене буде ложити. Тоді я не буду нормально грати. Виніс. Так, треба акуратно. Пам. Давайте, щоб... Опа. Так, виніс його. Фух. Я молоток не буду застосовувати, бо це погана штука, зразу скажу. Акуратно. Хопа. Хопа. Ура! Ні, це не треба двигати. А, то не треба. Але я для чогось двигну сюди. Давай назад, я сказав. Ні, не получилось. Давайте ще раз. Пам. І тепер зараз з розгону такий. Я вилітаю. Так. Нам ще небагато. Вже серія йде вісім хвилин. Ну, давайте в цій серії хоч би. Так. Опа, yes. Оп. Yes. Допригав. Фух. Ну, отак от. А можливо його скинути зараз? Фух, я просто не хотів сам вмирати. Опа. Ух, я встиг. Я просто не хотів вмирати. Так, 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 так. Хопа. Просто. Давайте перше цих заберу. Балбесі. От, блін, жалко. Хотілося б два. На жаль, один. Хея. Red Ball це серйозно. Це типа для дітей. Гра, але я просто хотів затестувати, яка вона.
Я от її ніколи не грав, і мені завжди було інтересно, як діти грають в такі ігри. Блін. Так. Опа. Опа. Так, тут що треба зробити? Блін. Блінський, блін, я, я ледве. Не їдь. Без мене. А я. Понятно. Поїхали без мене. Так, вообще не. Не ч- це, це тут вообще жорстко. Хопа. Акуратно. Хопа. Берем зірку. Що зірка не? Без одної зірки буде. Пау. Ем. Я просто не знаю, що це. Пау. Треба акуратно зірку вибирати. Хопа! Вибрав зірку. Опа. Що, дядя попутав? Ну як? Ёлки-палки, тут нечесно. Давайте за рекламу, давайте рекламу. Реклама вже закінчилася, я вже далі граю, нам ще небагато, шість уровнів. Е, Це, чесно сказати, не дуже багато. Пау! Давай, дядя, не попутай. Опа. Не попутай, не попутай, не попутай. Як? Так нечесно. Блін. Хопа. Опа! Вот так вот. Все. Зробили як. Що за? Я чуть не стрибнув. Давай щас. Опа! А... Та якого? Біса. Так, треба, щоб він не попутав. Хопа. Дядя. Хопа! Так, чек, чекай, ти так аж не наривайся на мене. Ура!
Запишите мне.
Так. Щось треба дуже, дуже екстремально. Хопа! Що? Ем.
Це дуже важко. Чому мені таке нещастя? Хопа. Блін, я сам за нею спригнув. Але, д- д- в принципі, до зірки дістав. Треба. Опа! Хопа. Хопа. Треба, щоб воно рівно. Ну, ладно, давайте на цій серії закінчимо. Чи візьме? Давайте ще одну рекламу.